Якби я вам сказав, що ідеї двох філософів, які жили понад дві тисячі років тому, досі формують наше суспільство, ви б повірили? Давайте розкриємо, як Платон і Арістотель змінили наше життя. Вітаю на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми зануримося в глибини філософії двох найбільших мислителів античності – Платона та Арістотеля. А ось загадка для вас. Що спільного між ідеальним світом і золотим середнім шляхом? Давайте дізнаємося. Платон і Арістотель часто розглядаються як два полюси філософської думки. Платон вірив в існування ідеальних форм, які існують незалежно від нашого світу. Арістотель, навпаки, вважав, що істина лежить у конкретних речах. Як ці дві протилежні точки зору змінили філософію і науку? Платон вважав, що за всіма матеріальними речами стоять ідеальні форми ідей. Наприклад, всі стільці, які ми бачимо, є лише тінями ідеального стільця, який існує у світі ідей. Цікаво, що ця концепція пізніше вплинула на релігійні ідеї про небесні реальності. Платон заснував академію в Афінах, де навчав своїх учнів, включаючи Арістотеля. Академія стала першим інститутом вищої освіти у західному світі. Уявіть, якби ви могли відвідувати лекції Платона. Це було б щось схоже на курс філософії в Хогвартсі. Арістотель, учень Платона, розвинув власну філософську систему. Він вважав, що знання походить з досвіду і спостережень. Його роботи охоплюють різні галузі, від біології до логіки. І він навіть класифікував тварин. Хто знав, що філософ може бути і першовідкривачем зоології? Арістотель заснував свій власний навчальний заклад – лікей або ліцей. Там він створив першу в історії систему класифікації знань, що стала основою для майбутніх наукових досліджень. Чи знали ви, що Платон був ще й олімпійським атлетом, а Арістотель вважав, що серце, а не мозок є центром розумових процесів? Ось вам дивний факт. Арістотель вважав, що жінки мають менше зубів, ніж чоловіки. Можливо, варто було провести більше спостережень. Напишіть у коментарях, яка філософія вам ближча – ідеї Платона чи підхід Арістотеля. Отже, Платон і Арістотель надали нам дві різні, але взаємодоповнюючі філософські системи, які залишаються важливими і донині. Їхні ідеї про ідеальні форми та емпіричне дослідження вплинули на розвиток сучасної науки та освіти. Наприклад, сучасні наукові методи базуються на емпіричних підходах Арістотеля, а концепції моральних ідеалів часто відображають платонівську думку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Шлях Філософа, ставте лайк і залишайте коментарі.